Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка посилок з AliExpress. Замовляла вже давно, рік тому, і тільки сьогодні подивимося, що я тут замовила. Тут ось щось подібне на ракушку і дві пластини для стемпінгу. Щось протестуємо на моїх нігтях. До речі, вони нарощені пластиковими тіпсами, не гелевими, а звичайними пластиковими тіпсами. Щось таке подібне на ракушку, але воно значно дрібніше. І тут ось така упаковка, 6 таких відділів, трьох кольорів. Коричневий, сірий та більш таки не чорний, але не темний. Ну, добре, були більші такі відділи, можна було взяти по 12 таких відділів, але я взяла поменшу і пізніше, можливо, зробимо якийсь з них акваріум. Так, далі у нас така ось красива пластина для стемпінгу графік. І ще одна пластина для стемпінгу теж, але там уже трошки інша гравюра. Тут ось така прозора упаковка. Давайте дістанемо і подивимося, яка вона. Такі різні за розміром у нас є написи, і більші, і менші, на весь ніготь, трішки десь там щось додати. Мені дуже подобається. Можна використовувати різні кольори, компонувати з різними малюнками. Ну, спробуємо ще, як вона буде в роботі. І друга пластина для стемпінгу. Ця пластина від Nicole Dari, здається, якщо я не помиляюсь, так, від Nicole Dari. І тут у нас цей френч, це вже не новинка, цей френч давно вже є в інтернеті, ця пластина з френчем. Багато хто вже замовляв, хто тестував, і ми з вами також ще раз протестуємо, подивимось, де можна зробити цей френч, на яких нігтиках щось вийде в нас чи не вийде, але теж це протестуємо трохи пізніше. Як ми бачимо, є доволі такі широкі лінії, і вузькі лінії, і ще якісь там малюночки є в нас квітки, так, і окремо якийсь френч, то пізніше ми будемо то все тестувати. А сьогодні, напевно, зробимо тест ось цієї пластини графіті. Дуже вона мені подобається, я давно чекала цей момент, щоб її протестувати. І в першу чергу давайте знімемо плівку захисну і подивимося її ще раз поближче. Ось така гарна пластина, дуже добра. І будемо зараз тестувати. Я підкладу собі ось такий аркуш паперу, щоб не забруднити свій фон. До речі, хто звернув увагу, у мене новий фон, такий рожевий, взяла два кольору, темно-сірий та рожевий. Темно-сірий трішки пізніше будемо робити на ньому манікюрчик і подивимося, як буде виглядати кадр. Але рожевий мені теж подобається, і в першу чергу що я роблю зі своєю пластиною, то треба взяти ацетон звичний, яким ми стираємо звичайний лак, і протерти ту пластину, щоб стерти клей, той, що був з плівки захисної. Далі мені потрібен буде ватний диск, штамп для стемпінгу, скотч завертаю в другу сторону, щоб можна було почистити нашу силіконову подушечку. І що далі? Далі вже будемо тестувати нашу пластину. А, і ще, звичайно ж, потрібні нам лаки. Я беру чорного кольору та візьму ще сірого. Зараз спробуємо. На одному пальчику я вже спробувала за кадром, все добре перевелось, і далі спробуємо вже більше написів. На пальцях в мене на нігтях немає липкого шару. Я перевожу малюнок дуже швидко, щоб у нас не висох лак, але скажу, це лак у мене від French, хоч це і не реклама, але скажу відразу, що цей лак дуже добре переводиться і дуже швидко не треба працювати. Такі кольори, як білий, чорний та сірий, які я маю в своїй колекції, вони дуже добре переводяться. Що стосується кольорових, якихось яскравих, там жовтих, рожевих чи червоних, з цієї колекції в мене нема таких кольорів. Є інші китайські лаки для стемпінгу, зелений, синій та ще якийсь там жовтий, здається, не пам'ятаю. Але вони не працюють, вони дуже густі і дуже швидко засихають, тому в мене нічого не виходить. Пізніше я змінила ті лаки на цю фірму і зараз дуже задоволена, вже другий раз купляю цю продукцію, їхню продукцію для стемпінгу. Штамп в мене теж такий, як на AliExpress, але теж купляла в магазині, не замовляла на Алі, не хотіла дуже довго чекати. Що стосується стемпінгу, нема нічого складного, коли у вас є дуже добрі матеріали, добра пластина робоча і добрі лаки робочі теж, то все виходить дуже-дуже легко. Багато в кого, я знаю, не виходить стемпінг, задумайтесь, можливо, у вас якась погана пластина або поганий лак, що частіше всього буває. Найчастіше помилка – це дуже поганий лак, який швидко висихає і нічого не виходить. Зараз я роблю такий дизайн багато шарів цього графіті. Цю ідею я бачила колись у одного відомого блогера Маші Крейт. Вона робила колись теж такий цікавий дизайн з графіті. Накладала багато шарів, але в неї було більше кольорів, але я сьогодні зроблю тільки два кольори. Мені дуже сподобалось, тому зараз зробимо і подивимось, який в нас буде результат.
Для тих, хто взагалі в перший раз дивиться відео про стемпінг, скажу відразу в першу чергу, так як ми зробили, треба зняти липкий шар з нашої пластини, бо він лишається від тієї клейкої плівки захисної. Далі треба дочекатись, доки висохне наша пластина від ацетону, вона має бути суха. Тоді беремо наш лак, наносимо на весь малюночок лак. Далі скрибком знімаємо зайвий лак і переносимо таким переводячим, перекатуючим таким рухом на наш штамп. І далі вже переносимо на нігтик. Що має бути з нігтиком? Власне, там має бути якась база, вже, власне, підготовлений нігтик, або якийсь колір, або чи топ, чи на що ви там наносите. На матовий топ краще не наносити, наносити на глянцевий, далі вже тоді перекривати матовий, якщо хочете матовий манікюр. І ще такий момент, може щось не виходити, плисти кудись наш малюночок, коли в лаку дуже багато липкого шару, то у нас малюночок розпливається, то в такому разі краще знімати липкий шар, і тоді у вас все вийде. Але якщо липкого шару там в міру, то не треба нічого знімати, можна одразу на липкий шар переводити наш малюночок. Що далі? Якщо більше ви ніякого декору не будете туди додавати, нічого клеїти, то тоді вже я все-таки раджу перекрити тоненьким шаром каучукової бази, все-таки стемпінг, то не всім відомо, який в них топ, особливо новачки, які купили собі якийсь там набір, можливо, у вас буде дуже рідкий топ, який швидко зітреться і, власне, малюнок ваш теж швидко зітреться. То краще перекрити це все тонесеньким шаром, тонесеньким каучуковою прозорою базою, а далі вже можна перекривати топом любим, який ви хочете, чи матовий, чи глянцевий, який вже вам подобається, чи якийсь блискіткий, чи світовідбиваючий, що там вам заманеться. В кінці цього всього, звичайно, чистимо штамп об наш скотч, витираю наш шпатель об ватний диск, змочений в ацетоні.
Далі також змочую ще ватний диск добре ацетоном, витираю всі свої пальчики і витираю добре пластину, все відчищаю. Далі що треба зробити? Далі дивимося, перевіряємо, чи у нас добре все приклеїлося до нігтика. Так, і далі вже закріпляємо або базою і наносимо топ. Або відразу можемо нанести топ, якщо ви впевнені в своєму топу. Я сьогодні наношу такий топ матовий від Uno, мені він дуже подобається, до речі, економний і дуже добре виглядає, мені саме той мат дуже подобається. Наношу одразу на всі нігтики. Зверніть увагу, я не стираю те, що було на пальчиках, стираю вже після просушки нашого топу, щоб ми не стерли щось зайвого. Стираю ватним диском, змоченим в ацетоні. І ось такий результат у нас виходить. До речі, мені дуже сподобалось і на молочній базі, на молочних нігтях дуже добре виглядає. Ось це графіті, чорний та сірий колір. Пишіть свої коментарі, сподобався вам такий дизайн чи не сподобався. Якщо сподобався, звичайно, ставте лайки, не забувайте про це. Пишіть свої коментарі, якщо залишились якісь питання. Якщо ще не підписались на канал, підписуйтесь і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. На сьогодні все. До нових зустрічей!